Доброго дня! Мене звати Марія Мельник, я студентка Бердичівського педагогічного фахового коледжу третього М курсу. Відділення «Музичне мистецтво». Керівник-викладач постановки голосу вищої категорії Олеся Сушко. Тема доповіді «Галів Людмила. Майстерність у кожному звуці».
Учитель – це той, хто виховує нашу зміну. Це той, хто вкладає в маленькі голівки дітей найвищі ідеали людства, прищеплює їм любов до життя і до праці. Максим Рильський.
Галів Людмила Володимирівна народилася четвертого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Володарськ-Волинський Житомирської області, у сім'ї, де мама мала освіту фармацевта, а тато був експедитор у торгівельній сфері. Після закінчення восьмирічної школи навчалася у Бердичівському педагогічному училищі. Група на той час складалася з тридцяти студентів. Класним керівником була Кочиндик Марія Михайлівна. Під час навчання виконувала обов'язки старости протягом чотирьох років. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік продовжила навчатися у Івано-Франківському державному педагогічному інституті імені Стефаника на музично-педагогічному факультеті. Вокалу навчалася у викладача Антоневич Божени Андріївни, яка була ученицею випускниці Соломії Крушельницької. Активну участь приймала у концертній діяльності народного хору при інституті під керівництвом хорового диригента, педагога, композитора, аранжувальника, заслуженого працівника культури України Василя Їжака. Педагогічна діяльність у рідному Бердичівському училищі починається з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Людмила Володимирівна прийнята на посаду вчителя музики, викладачем теоретичних дисциплін на дошкільному відділі, а також має класне керівництво. На заняттях багато уваги приділяє технічному розвитку учнів, працює над підвищенням теоретичного та методичного рівня розвитку, є учасницею хору викладачів училища під керівництвом Пупіна Василя Івановича.
Пізніше Людмила Володимирівна викладає предмет постановки голосу вокального класу на музичному відділі, де на заняттях невід'ємним є поєднання теоретичного матеріалу з практичним його застосуванням. На заняттях вокального класу викладач використовує кращі вокальні твори українських композиторів-класиків. Багато уваги приділяє технічному розвитку студентів, формам активізації музичного мислення та слухового контролю студента. Проявляє неабиякі організаторські здібності в проведенні і підготовці свят та вечорів.
За словами самого педагога, розквіт педагогічної діяльності розпочався з дві тисячі дев'ятого року з призначенням її на посаду голови комісії постановки голосу. Саме в цей час комісія поповнилася молодими педагогами подружжя Сушко Олеся Вікторівна та Сушко Дмитро Казимирович.
Вітюк Анастасія Сергіївна та Підгородецька Вікторія Валерівна. Людмила Володимирівна згадує, у ці роки був гарний набір студентів, які хотіли займатися, бігли із задоволенням на заняття, прагнули співати оперні арії, романси, виступати на концертах, планували власні творчі концерти. А молода завзята команда викладачів з новими силами та ідеями усіляко сприяла цьому. Тому ми разом знову відновили звітні концерти. Було проведено багато цікавих заходів, такі як лекція-концерт Семен Гулак-Артемовський «Гордість української культури», звітний концерт комісії з піснею по життю, звітний концерт «Інтриги оперних клавірів» та конкурс вокально-технічної майстерності «Здивуй технікою виконання». На концертах звучали шедеври світової класичної вокальної музики: дует Одарки Карася, дует Оксани та Андрія з опери «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського, «Плавай, плавай, лебедонько» Стеценка, дует квітів з оперети «Лакме» Лео Деліба, арія Лаурети з опери Джанні Скікі Джорджо Пуччіні, сцена Йолан із опери Мілана Георгія Майбороди та солов'їний романс Кос Анатольського. Паралельно з концертною діяльністю проводилася робота обміну досвіду, запрошуючи до коледжу видатних майстрів вокального мистецтва. Майстер-класи від професора Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова, соліста Національної філармонії України, українського баритона Віктора Тіткіна. Майстер-класи від Ірини Даць, української оперної співачки, режисерки та солістки Національної опери України. Майстер-класи від Людмили Василевської-Скупої, доцентки кафедри вокально-хорового мистецтва Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Людмила Володимирівна випустила не одне покоління випускників, які пропагують вокальне мистецтво як в Україні, так і за її межами. Серед них Дар'я Назимчук, Дмитро Годенюк, Олена Літкович, Олеся Євпак, Наталя Рощенюк та Олександр Кавколюк.
Галів Людмила Володимирівна продовжує свою педагогічну діяльність і сьогодні і бажає наступному поколінню йти в ногу з часом, але не забувати, що основа успіху лежить у клопіткій праці на заняттях постановки голосу, вивчати історію і культуру, розвивати свої здібності. Знайте, що кожен успішний співак має знати методику класичного вокального мистецтва. Дякую за увагу!